Далі перейдемо до інформації від рятувальників Кам'янського. Минулий тиждень був неспокійним, здійснили тридцять один оперативний виїзд. вісімнадцять разів гасили пожежі і одинадцять разів допомагали населенню та екстреним службам. Врятували десятеро людей. На жаль, одна людина загинула. Що ж сталося у нашому місті, рятувальники розказали у щотижневому дайджесті.
п'ятого березня по-справжньому весіння погода і всі радіють весні, але близько одинадцятої години пролунав дзвінок в чергову частину Д С Н С. Повідомили, що горить дачний будинок на вулиці Західній. Пожежні невідкладно вирушили на гасіння.
По прибуттю до місця події було встановлено, що на одній з ділянок е, горить дах садового будинку е, та вогонь розповсюдився всередину даного будинку на загальній площі тридцять метрів квадратних. Загиблих та травмованих на події не було. Загальна площа пожежі склала тридцять квадратних метрів. Пожежу було ліквідовано о дванадцятій годині дванадцять хвилин за допомогою подачі двох стволів «Протек» від автоцистерни. Загалом було залучено дванадцять чоловік особового складу та дві одиниці техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
А трьома днями раніше майже в центрі міста загорівся сміттєвий бак, який вигорів вщент.
По прибуттю надзвичайники до місця події було встановлено, що на відкритій території горить пластиковий сміттєвий бак на загальній площі двох метрів квадратних. Дана пожежа була ліквідована о сьомій годині сорок сім хвилин за рахунок подачі одного ствола «Протек» від автоцистерни без встановлення на пожежний гідрант. Загалом для ліквідації пожежі було залучено шість чоловік особового складу та одна одиниця техніки.
Настала тепла погода, і минулорічна трава може загорітись від найменшої іскри, що призводить до масштабних пожеж в екосистемах. Тому пожежні звернулись до кам'янчан та гостей із проханням дотримуватись правил поводження із багаттям та не підпалювати суху рослинність.
Шановні громадяни, за минулий тиждень на території району виникло вісім пожеж на відкритій території, в результаті яких було знищено близько шістнадцяти гектарів сухої рослинності. Тому вкотре звертаємося до вас з проханням дотримуйтеся простих правил пожежної безпеки, перебуваючи на відкритій території. А саме, не кидайте до сухої трави недопалки або незагашені сірники, не розпалюйте багаття поблизу сухої рослинності в лісових масивах та поблизу будинків. Не спалюйте сміття та залишки сухої рослинності на присадибних ділянках. Нагадуємо, що під час воєнного стану спалювання сухої рослинності може розглядатися як диверсія і буде каратися згідно чинного законодавства. Також, у випадку, якщо стали свідком пожежі, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.